Прогноз погоди в Україні на 6 листопада від Ігоря Філіпенка. На Сумщині без істотних опадів. Температура повітря по області вночі 0,5, вдень 1,9, по місту Суми вдень 6-8 тепла. На Харківщині вночі невеликі опади, вдень без істотних опадів. Температура повітря вночі від 2 морозу до 3 тепла, вдень 1,6 тепла. У Дніпрі вночі та вранці невеликий мокрий сніг, вдень без істотних опадів. Температура по області вночі від 2 морозу до 3 тепла, вдень 6-11 тепла, по місту Дніпро вдень 7-9 тепла. На Полтавщині вночі невеликі опади у вигляді дощу, місцями зі снігом, вдень без істотних опадів. Температура вночі від 1 морозу до 4 тепла, вдень 3-8 тепла, в Полтаві вдень 6-8 тепла, на Кіровоградщині без істотних опадів. Температура по області вночі від 1 морозу до 4 тепла, вдень 6-11 тепла, у Кропивницькому вдень 8-10 тепла. На Одещині без опадів, температура вночі від 3 морозу до 2 тепла, вдень 7-12, по Одесі 10-12, на Київщині без опадів, температура вночі від 3 тепла до 2 морозу, у Києві вдень 7-12 тепла.